Шановні друзі, ми сьогодні знову поговоримо про інтимну пластику. І от, мабуть, ви чули десь рекламу, якщо цікавились цим питанням. Інтимна пластика, естетична гінекологія в Дніпрі, там, і ви знаходите там якісь клініки там, в Дніпрі, в інших містах, де є гінекологи-естетисти, от хто займається конкретно естетичною гінекологією. Як професор хочу сказати, що це дань часу, і воно є, і воно існує, в тому числі в західних країнах. Якщо подивитись на статистику в Сполучених Штатах, то там кожен рік приріст от саме естетичної гінекології там на десять-двадцять відсотків відбувається, я думаю, більше ніж десять-п'ятнадцять років. Ніж. Тобто дуже активно розвивається цей напрямок. Ну, це пов'язано з певною відкритістю, там, з емансипацією, з певною модою, з певною поширеністю зовнішнього вигляду геніталій, яка зараз дуже доступна в інтернеті, будь-де, навіть якщо людина сильно не хоче знайти, вона навіть ненавмисно може знайти вигляд того, що, ну, років тридцять-сорок тому, ну, було, якщо не заборонено, то складно було знайти. Треба було десь там шукати, якісь там журнали купляти, щось це було дуже соромно. Друге, це культура була інша, і друге, це культура була інша, і частіше більше просто волосся було в цій зоні у жінок, і просто не було доступно для огляду це місце. А тепер все відкрите, дуже багато інформації. Звісно, що дехто користується цим для того, щоб нав'язати певні стандарти, які жінки хочуть, щоб були у них, точно так же, як вони хочуть, щоб було там обличчя до якогось стандарту підтягувалось, там груді, щоб були певних там стандартів, фігура там певних стандартів, там брові і інші частини тіла, і в тому числі і гінекологічна частина. Тому розвиток дуже активний, але я хотів би сказати, що от принципи етики, які у нас є, що ми не можемо оцінювати естетичну складову. Це стосується не тільки гінекології, а будь-якої сфери медицини, тобто естетично і неестетично – це дуже умовне поняття. Тобто є поняття там, де орган не дуже добре працює, не дуже взагалі функціонує, і в такій ситуації лікар може сказати: ви знаєте, у вас тут є, наприклад, опущення, у вас там щось не дуже добре змикається, потрапляє повітря, ви відчуваєте неприємні симптоми, і це якби хворобою називається. Зовсім інша ситуація, коли просто от жінка каже, що вона хоче зменшити малі статеві губи, а лікар не повинен говорити, що вони в неї великі, тому що е, варіабельність норми, вона дуже е, велика, і для однієї тієї ж самої ширини, висоти малих статевих губ для різних жінок це може бути, для однієї це буде просто повністю нормально, вона взагалі не звертає на це увагу, а для іншої це катастрофа, вона хоче щось зробити медичне, але це не проблема лікаря і це не задача лікаря говорити пацієнткам про це. Це дуже важливо, тому що лікар не повинен бути учасником от такої стигматизації якось ну, якби впливати, у вас там некрасиво казати, взагалі лікар не має права. От я часто чую від жінок, мені лікар сказала, що у мене там некрасиво, і послала до вас. Ну, це не зовсім коректно, тому що красиво і некрасиво – це суб'єктивні параметри, вони не піддаються об'єктивній оцінці. Тим більше, що в тій зоні, яку не всі бачать, скажімо так. На сьогоднішній день дуже велика кількість різноманітних процедур є в естетичній гінекології, в інтимних пластиках в тому числі, тобто в хірургічному напрямку. Частина з цих процедур, вона має риси, скажімо так, такі косметологічно навколомедичні. Тобто, наприклад, використання лазерів для того, щоб щось там покращити в піхві. Вже, на жаль, от було підтверджено багатьма дослідженнями, що це не працює і лазер ніяк не звужує піхву. Більш того, це навіть не обіцялося з самого початку, тому що лазер вагінального застосування, вони вперше використані були для того, щоб лікувати атрофію слизової, атрофічні зміни, вікові атрофічні зміни. І ніяк для того, щоб зробити вужче піхву. У нас чомусь лазерами звужують піхву, хоча вона не звужується, і це було підтверджено дослідженнями останніми. Лікують нетримання сечі, хоча воно не лікується. Ну, от, тобто є, на жаль, таке, ну, якщо не шахрайське, то, скажімо так, з мінімальними доказами або з відсутністю доказів ефективності, тому треба дуже уважно дивитись. Другий момент – це коли говорять про естетичну хірургію в гінекології і гінеколог-естетист. Все ж таки, в першу чергу, це гінеколог-хірург повинен бути, який виконує весь спектр гінекологічних втручань. От неможливо робити тільки маленькі операції там, на губах, наприклад, малих статевих, не виконувати інших операцій, тому що у пацієнтки може бути комбінація проблем, і вона може вимагати достатньо складних оперативних втручань. Наприклад, при опущенні можна зробити там нитьовий ліфтинг, а можна подивитись уважніше, побачити, що там є опущення самої шийки матки, і треба робити лапароскопічну промонтофіксацію. А це вже серйозна реконструктивна хірургія в гінекології. Тому от я все ж таки хотів би порадити вам, ну, по-перше, шукати ті процедури і лікарів, які все ж таки використовують принципи доказової медицини. Це частина сучасної медицини, невід'ємна, яку, в принципі, будь-який лікар повинен використовувати. Тобто немає доказових лікарів і недоказових. Тобто є компетентні лікарі і некомпетентні. Ніяк це не доказові та недоказові, тому що це просто як абетка, як частина просто медицини. А другий момент – все ж таки шукати лікарів, які виконують весь спектр втручань, в тому числі при різноманітних доброякісних і інколи і злоякісних захворюваннях в гінекології, тому що це забезпечує більшу якість просто допомоги, тому що вам, можливо, знадобитись більше, ніж проста маніпуляція, яку робить там от умовно гінеколог-естетист, який працює тільки на амбулаторних якихось напрямках, без великих операцій і взагалі не має досвіду великих операцій. Така думка, тому що вже неодноразово ми бачили такі ситуації, коли потрібно було щось набагато більше, ніж здавалось з першого погляду. Багато питань реальних зі здоров'ям є, а не тільки питання естетичні, з якими ви приходите до гінеколога-естетиста. Тобто, в першу чергу, наша мета – це не стільки естетична складова, скільки ваше здоров'я, життя, виключення онкологічних захворювань і лікування серйозних гінекологічних захворювань. Ну а естетична складова, вона залишається і, безумовно, ви вправі бажати зробити ті чи інші процедури для того, щоб змінити зовнішній вигляд, в тому числі і в ділянці статевих органів. Але при цьому треба пам'ятати, що наша мета – зробити ці зміни таким шляхом, щоб це не нашкодило вам, щоб це не призвело до зворотнього ефекту. Це також дуже важливо і обговорювати, і усвідомлювати, коли ви звертаєтесь до таких маніпуляцій. Трошки філософське відео сьогодні вийшло, але воно в цілому про медицину, тому що медицина – це все ж таки не розважальна сфера, це все ж таки не зовсім сфера послуг на одному рівні там з нігтьовим сервісом та чи там бровями. Це трошки більш складніша сфера, яка вимагає трошки більше зусиль з боку фахівців і трошки більші ризики, пов'язані саме вже з медичними і не тільки хірургічними, але, зокрема, особливо хірургічними втручаннями в такій чутливій сфері, як гінекологія. До нових зустрічей і до побачення.